Чим для вас може бути корисна психологія і психологи? Тим, що ви розумієте, де ви можете в житті в своєму ходити по колу. Як часто таке буває у вас, що ви ніби повторюєте одні й ті самі ситуації, якісь паттерни, якісь шаблони, або одна й та сама людина за типажем приходить в ваше життя, і ви постійно наступаєте, м'яко кажучи, на ті ж самі граблі і питаєте в себе, чому, чому це відбувається у мене раз за разом. Так от, психологія і психолог можуть дати вам відповідь на це. Ви можете пропрацювати в сеансах з психологом, чому ваша підсвідома поведінка притягує ту чи іншу ситуацію, і також вийти з цього кола. Тобто психолог і сеанси з психологом можуть вам допомогти в цьому, вивести підсвідомі якісь паттерни у свідомість, попрацювати з ними і утворити для себе щось нове, спроектувати в своєму житті щось зовсім нове і спровокувати свої зміни.